Вітаю, добрі люди! Нехай сьогодні ваше серце буде спокійне, думки світлі, а душа відчуває тепло і підтримку. Хай у кожному домі буде мир, любов і затишок, а Господь і ангели оберігають вас від усякої біди. Зараз будемо дивитись, що карти кажуть про плани москалів щодо Сумщини до кінця року. Перша карта – туз кубків, то карта початку чогось нового і шансів. Тут вона каже, що ворог може планувати щось нове, але то радше психологічні атаки або спроби впливу, ніж масштабний наступ. Може бути інформаційна активність, якісь провокації, щоб напружити людей, перевірити реакцію. Друга карта – король кубків. А то вже карта контролю і мудрості. Вона каже, що наші вороги хочуть все тримати під контролем, розраховують на емоції населення, на те, як ми реагуємо. Карта ще показує, що в цих планах є обережність, вони не кинуться в безглуздий наступ, бо знають, що можна втратити. Третя карта – правосуддя, ото вже карта вирівнювання рішень і наслідків. Вона каже, що будь-які дії ворога не пройдуть безкарно. Що вони планують, те ми бачимо, знаємо, і все рано чи пізно буде повернене по закону. Тобто наші заходи захисту і відповідь будуть ефективні. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? Карти показують, що плани москалів є. Масового наступу чи руйнування Сумщини не буде. Наші на місці контролюють ситуацію, і все, що ворог задумав, рано чи пізно буде компенсовано. Тож тримаймося, не панікуймо, бо Божа рука над краєм і наші хлопці на сторожі. Сідайте ближче, глянемо, чи нас чекає такий тотальний блекаут на Одещині. Перша карта – відлюдник. Та то така карта, що каже: бережіть світло, не розтринькуйте. Відлюдник про самодостатність, економію і мудрість. Тут видно, що люди і служби готуються до темних часів, але не в паніці, скоріше тихо роблять свої справи, консервують ресурси, вчаться обходитися меншим вольтажем. Ця карта не про знищення енергосистеми, а про те, що буде потреба в розумній економії і вмілому плануванні. Друга карта – трійка пентаклів. О, то добра карта на роботу і майстерність. Значить, фахівці працюють, команди ремонту і енергетики вже кооперуються з місцевою владою і громадами. Будуть ремонти, підсилення місць, де можна підстрахувати лінії, поставлять генератори, полагодять слабкі місця. Все це означає, що робиться максимум, щоби не допустити великого колапсу.
Третя карта – четвірка пентаклів, а то карта затримки, накопичення і бережливості. Люди і влада можуть тримати запаси під замком, вводити режимну економію, можливо, графіки подачі світла, аби зберегти ресурси на найважливіше. Четвірка також попереджає про страх втрат, можуть бути рішучі заходи, щоб не розтратити те, що є. Це може виглядати як жорсткий контроль, але з ціллю зберегти систему в цілому. Карти не кричать про тотальний повний блекаут на всю Одещину, але є великий ризик часткових та планових відключень, режимної подачі, графіків або локальних довших відключень там, де лінії пошкоджені чи слабкі. Бережіть себе і тепло в серці, а Бог і працівники енергетики роблять, що можуть. Ой, людоньки мої, сідайте ближче, бо зараз будемо дивитись, що карти кажуть про Херсон і плани москалів до кінця року. Перша карта правосуддя. Та карта каже, що все буде по закону, по балансу. Москалі можуть щось планувати, але дії їхні під контролем, і вони рано чи пізно отримають наслідки. Карта показує, що будь-які їхні плани не пройдуть безкарно, і правосуддя тут буде, наші заходи, міжнародна підтримка, санкції. Друга карта – колісниця. А от тут карта дії, руху, сили і амбіцій. Москалі хочуть щось робити активно, можливо, нарощувати присутність, робити демонстрації сили, контролювати територію. Але колісниця каже також про конфлікт. Хто сильніший, той і переможе. Тобто плани є, але вони не гарантовано успішні, бо є опір. Третя карта – повішений. Ех, а ця карта про затримку, паузу і зміни перспективи. То означає, що багато їхніх намірів не здійсниться або доведеться зупинитись. Можливо, щось відклали, переглядають плани, бо ситуація змінюється і прямого успіху не буде. Москалі щось планують на Херсон, будуть намагатися контролювати, показати силу, але правосуддя і повішений кажуть, що їхні плани будуть обмежені, багато чого зупиниться або не вдасться. Ніякого повного успіху вони не матимуть, бо ситуація під контролем наших і міжнародної підтримки. Херсон триматиме оборону, будьте обережні. Божа рука над краєм і терпіння наших людей не дасть москалям здійснити їхніх страшних задумів. Зараз будемо дивитись, чи чекати на Київщині тотальний блекаут, чи можна спокійно готуватись до зими. Перша карта – двійка мечів. Та карта каже, що поки що ситуація не визначена. Є якийсь внутрішній баланс, може навіть конфлікт між бажанням забезпечити світло і обмеженими ресурсами.
Тобто рішення про подачу енергії ухвалюється дуже обережно і ще невідомо, як буде розподілятися електрика. Поки що маємо в очікуванні, неясно, буде блекаут чи ні. Все в руках тих, хто керує системою. Друга карта – четвірка мечів. А ця карта про відпочинок, паузу і підготовку, вона каже, що будуть планові відключення, може, графіки і обмеження, але не катастрофічні. Енергетики готуються, ремонтують, контролюють систему. То карта спокою, хоч і темно десь на час, але все робиться для того, щоб уникнути тотального колапсу. Третя карта – п'ятірка кубків. Ех, а от тут карта розчарувань і втрат. Може бути, що десь локально світла не буде, і люди будуть засмучені, може, хтось спізниться з ремонтом або будуть перебої в подачі тепла. Але карта також показує, що не все втрачено, частина системи працює стабільно і ресурсів вистачає, щоб відновити подачу. Повний, тотальний блекаут на Київщині не прогнозується. Будуть локальні перебої, графіки і планові відключення, можливо, короткі або часткові. Енергетики роблять усе, щоб обійти найгірший сценарій. Тому готуйтеся, ліхтарики, теплі ковдри, запас води, але панікувати не треба. Ой, людоньки мої, сідайте ближче, бо зараз глянемо, що карти кажуть про плани Кремля на південь України, чи готуються вони до наступу, чи лише розмови. Перша карта – дев'ятка жезлів. О, та карта каже, що ворог виснажений, але ще стоїть на ногах. Вони тримаються, обороняються, готуються до нових спроб, але енергії мало. То карта терпіння, витривалості і настороженості. Москалі ще можуть щось робити, але втома і їхні помилки з минулого їм заважають. Друга карта – ієрофант. А ця карта про структуру, правила і традиції. То означає, що плани Кремля організовані за схемою, десь є настанови згори, чіткі накази. Але карта також каже, що дії йдуть по старих каналах, по відомих схемах, без новизни. Тобто вони не вигадують щось нове, а намагаються повторити старі спроби, сподіваючись на успіх. Третя карта – лицар кубків. О, а це карта руху, пропозицій і дипломатичних маневрів. Лицар кубків не завжди про силу, він може діяти хитро, спокушати, шукати підтримку, пробувати психологічні ходи. Тут видно, що частина планів Кремля буде скоріше інформаційна або психологічна, пробувати впливати на людей, посіяти сумніви і страх, ніж прямим наступом.
Карти показують, що Кремль на південь України має плани, але вони втомлені, старі і частково хитрі, а не нові і потужні. Фактичного масштабного наступу поки не видно. Будуть перевірки, маневри, психологічний тиск. Наші тримають оборону, знають їхню тактику. І будь-які дії ворога не пройдуть без відповіді. Тримаймося, не панікуймо, бо карти кажуть, ворог хитрує, але сили в нього обмежені, а наші насторожі. Дивимось, які ж то Кремль плани має щодо Запорізької області до кінця року. Такс, перша карта — двійка пентаклів. Ой, то така карта. Про жонглювання, баланс і маневри. Кремль буде трошки хазяйнувати, крутитись між задачами. То тут підсилення, то там економія, то спроба втримати лінію. Не чекайте великого прямого наступу, більше буде метушні, перекладення ресурсів, спроб тримати баланс між фронтами. Може бути, що вони будуть робити короткі операції перестановки, пробувати маневрувати, аби не витрачати зайвих сил. Такс. Друга карта — паж пентаклів. А це вже про нові ресурси, навчання і молоді руки. Вони можуть кидати туди нові підрозділи або якусь нову техніку, інженерні групи, бо пентаклі то про матеріал і роботу. Паж ще й про розвідку. Пришлють людей, що вивчатимуть місцевість, перевірятимуть, де слабкі лінії. Може бути і те, що вони латають свої позиції, ставлять щось нове, аби краще тримати контроль. Такс, третя карта, трійка пентаклів. Ой, то добра карта про роботу в команді, будову і співпрацю майстрів. Вона каже, що їхні дії будуть більше інженерні та організаційні, будівництво укріплень, ремонти, логістика, робота інженерів і техніків. Тобто плани не про блискавичний штурм, а про підготовку ґрунту, укріплення позицій, зміцнення логістичних шляхів, щоб довше тримати те, що мають. Кремль на Запорізькій області до кінця року більше налаштований утримувати та зміцнювати те, що має, маневрувати ресурсами, кидати туди нові дрібні сили й інженерні підрозділи, робити ремонти й будувати укріплення. Великого масштабного наступу не видно, скоріше робота над тим, щоби краще закріпитись, підлатати дірки і підготуватись на випадок, коли треба буде тримати оборону. Зараз ми глянемо, навіщо той кремлівський боягуз Путін робить показуху з ядерними випробуваннями саме зараз, бо всі питають, навіщо, чого хоче і чи страшно нам. Перша карта десятка пентаклів. Та карта каже одне: Демонструвати багатство, силу і статус. Путін хоче показати, що він усе тримає під контролем, що має ресурси і могутність. То чисто символічний хід, щоб люди всередині країни і за кордоном бачили, що він великий і сильний, бо пентаклі про матеріальне, про те, що можна показати і похвалитись. Друга карта — королева мечів. А це карта розуму, стратегії і ясності. Вона каже, що Путін хоче залякати, вивести на реакцію ворогів, перевірити їхню позицію. Це не про справжній наступ, то психологічний маневр. Королева мечів чітко показує холодний розрахунок. Він хоче, щоби всі боялися, але сам не лізе напряму. Третя карта — Верховна жриця. Ой, а то вже карта таємниць, прихованого, інтуїції і невідомого. Тут видно, що справжні наміри він тримає в таємниці, бо сам ще не вирішив конкретних кроків. Це демонстрація, фокус на символах, таємне тестування ситуації, щоби зрозуміти, хто як відреагує. Путін робить ці випробування, щоб залякати і показати силу, перевірити реакцію світу і власного народу. Це чисто психологічна гра, стратегія страху і контролю, а не початок ядерного апокаліпсису. Бережіть себе і своїх близьких, бо страх – це слабкість ворога, а ми тримаємось міцно. Тепер будемо дивитись, чи москалі ризикнуть застосувати ядерну зброю на нашій землі, бо всі питають, і серце стискається, дивимось. Перша карта – лицар жезлів. Ой, та карта каже про енергію, швидкі дії, агресію і порив. Вона показує, що москалі можуть бути імпульсивні і хочуть демонструвати силу, робити загрозливі кроки, але лицар жезлів – це більше про спроби залякати, ніж про реально виконаний акт. Друга карта – трійка кубків. А ця карта про союзи, партнерство, співпрацю і святкування. Вона показує, що насправді застосування ядерної зброї їм невигідне. Це карта радості і балансу, тобто тут присутній контроль і стримування. Москва не піде на крайні дії, бо це політична і стратегічна катастрофа для них. Третя карта – сила. О, а це вже карта стриманості, мужності й контролю над інстинктами. Вона каже, що хоч як би хотілося показати міць, насправді вчинити ядерну атаку не вистачить сміливості. Сила – це про контроль над самим собою і над хаосом, тож рішення піти на таку крайність навряд чи буде прийняте. Карти дуже чіткі. Москалі можуть погрожувати, демонструвати, лякати, кидати брехливі заяви, але реально застосувати ядерну зброю на території України не будуть. Їх стримує політика, союзники, страх перед наслідками і самоконтроль.
А тепер, мої дорогенькі, дякую вам за те, що тримаєтеся, за вашу віру і силу. Нехай щодень приносить надію, радощі і маленькі чудеса. Бережіть себе, рідних, і пам'ятайте, навіть у темні часи є світло. До нових зустрічей! Хай вам сяє Божа ласка і сила серця.